Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус мовив: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня». Чимало Ісусових учнів, почувши це, казали: «То тверде слово, хто може його слухати?» Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас збурює? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Це дух є тим, хто оживляє, а тіло ж ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і це життя. Але є деякі з вас, які не вірять». Ісус з самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І Він сказав: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили й пізнали, що Ти є святий Божий». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дуже цікаве сьогодні друге читання. Послання святого апостола Павла до Ефесян. Так? Колись одного разу до мене прийшла одна дівчина і каже: «Я хочу вас запитатися з послання до Ефесян», і назвала цей уривок. Каже: «Чому це жінки, пише, коріться, а чоловіки любіть тільки?» Ну і це цікаве запитання доволі. Так? Чому коріться і чи завжди треба коритися? Так? І що на якому місці має бути, і як це все має виглядати, це дуже, дуже глибока тема, на яку можна було говорити, говорити і не одну проповідь, і не одну конференцію. Так? Тому сьогодні тільки так трошки доторкнемося цього питання. Чи завжди жінка має коритися чоловіку? І чи це не застаріле?
Ну, дорогі жінки, коритися чоловікам вашим потрібно, якщо чоловік має глибокий зв'язок з Богом. Ну, тоді так, тоді він може підповести як голова сім'ї в правильне русло. Бо пам'ятайте, що ви вийшли за між, не на муж і не перед муж, а за муж. Тобто ви маєте бути за ним, як за кам'яною стіною. Але що як ця кам'яна стіна раптом не там, не від того захищає, так? То що тоді відбувається? Ну, тоді маємо ці сімейні відносини, так, де жінка страждає від того, так, що ну, чоловік не веде в тому руслі сім'ю, в якому мав би вести. Так? Тобто немає цього глибинного зв'язку з Богом. І які прекрасні сім'ї, так, там, де є збережений цей порядок. І це не проблема, що хтось може не мати, так, зараз ще цього зв'язку. Я знаю не одну сім'ю, які, слава Богу, так, десь там чоловік був трохи далеко від Бога, але молитвами жінки пізнав Христа, і це прекрасні родини, прекрасні сім'ї, які прекрасно функціонують. Так? Дуже гарно написано, чому це до чоловіків звертаються «любіть дружин своїх». Так? Тому що ми, чоловіки, ну, зазвичай мислимо дуже прагматично. Так? Тобто заробити, нагодувати, вдіти, крапка. Які там оці, а ще радянський тип чоловіка, де будь-які емоції з'являються під забороною, це взагалі так, окрема, окрема історія. Так? І від цього багато страждає. Тому Христос нагадує цю особливу заповідь, так, чоловікам, ну, тому що це є дві основні заповіді любові. Люби, так, Бог закликає кожного любити. Так, люби Бога свого всім серцем своїм і люби ближнього свого як самого себе. Дорогі жінки, можливо, це моя думка, так, я думаю, можливо, менше, так, цих закликів до вас, ну, тому що ви більш чуттєві, так, ви маєте цю емоційну складову набагато більшу і ширшу. Ваші серця навчені давати цю любов своїм ближнім, так? Ви дбаєте за те, щоб в ваших сім'ях, в ваших родинах теж було багато, багато цієї любові. Так? Але уявіть собі, скільки цієї любові може бути, якщо вона буде литися в подружжі з двох, із чоловіка і з дружини. Так? І скільки цією любов'ю будуть политі діти, потім внуки, І всі, хто є навколо вас. Так? Це є ця правда, яку потрібно розуміти. Ця любов, вона прекрасна. Її можна пізнати лише в Ісусі Христі. Але теж ми повинні зрозуміти, що ми маємо дуже чітку можливість вибору. Так? Чуємо в сьогоднішньому першому читанні, що Ісус Навин зібрав усі коліна Ізраїля і сказав їм: якщо вам не подобається служити Господу, ну так вибирайте собі сьогодні. Не потрібно жити брехнею, так? Що я буду служити завтра. Дуже багато чую по цілій Україні, як там десь спілкуюся з кимось, то завжди кажуть, що там до храму ходите? Ай, отче, вже як буду старий або буду стара, піду на пенсію. От тоді. Але дуже мало тоді хто доходить теж, бо тоді інші проблеми. Ноги болять, хвороби і різні речі. Бога немає завтра. Бог є Богом сьогодні. Так? І це потрібно усвідомлювати і розуміти. Так? Обирай сьогодні того, кому ти хочеш служити. Так? А як це побачити? Так? Бо служіння, я можу сказати, що я служу Господу, але це повинно відображатися в моєму житті, в моїх вчинках, в моїх виборах, в моїх діях. Чи накричати на когось, а може помолитися в той час, коли я маю агресивне серце. Що легше – покричати чи помолитися за цю особу, яку би зараз ти хотів тряснути об стінку? Ну, легше покричати, думаю, так? Або що легше обговорити, так? Чи встати в цей момент, так? Або змовчати в цей момент. Ну, напевно, легше приєднатися до цього обговорення, так? Ну, бо так всі, чи там, щоб не виділятися, як ми говоримо дуже часто. І це є такий дієвий цей приклад, що легше, так, посміхнутися чи вдати, що ти не помічаєш когось. А можливо, просто так шаблонно запитати, як ти, і в голові не очікувати відповіді, так, цієї людини. Ну, бо ж треба спитати, так ніби вчиться культурно. А ми люди культурні. Але дуже важливо, щоб ця культура не була такою лише поверхневим проявом. Бо дуже вдало говорить Шекспір, так? Що весь світ театр, а люди в ньому актори. Ми дуже часто вміємо грати, вдіваючи різні маски, і дуже багато вміємо так загратися, що потім самі не вміємо розрізнити, де я справжній.
Де я? Де це моє єство? І це завдання сатани, дорогі брати і сестри, ототожнити мене з моїм гріхом. Так? Я дорівнює брехун, або я ще там щось, дорівнює свій гріх. Але це не так. Гріх – це не ти. Гріх – це не твоє єство. Твоє єство є добрим, тому що ти створений на образ і подобу Бога. І Він є суцільним добром. Він заложив в тобі лише це добро. Так? Ісус Христос сьогодні дуже чіткий в своєму Євангелії, так? І навіть провокативний, я б сказав. Так? А ще каже на ці репліки, так? Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, учні реагують, тверде то слово, хто ж це може слухати? Так? Ну, тому що Ісус не говорить тут абстракції, так? І не говорить якимись такими прикладами незрозумілими. Ну, Він же ж говорив там, я не знаю, я двері для овець, але щось не було збурення. Або я світло світу. Так? Ну і теж ніхто там від нього не відійшов в цей момент. А напевно, тут конкретно зрозуміли, що це він говорить про реальність. Чи готовий я прийняти цю реальність? Так? Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне. Дуже багато людей кажуть, я би ходив до храму, ну, але я не жалію за свої гріхи. І що тоді? Ти вільний. Господь говорить, так, що ти вільний. Питається в своїх учнів, може, і ви хочете відійти? Ти вільний. Пекло існує не через Господню жорстокість, а через серйозність Його ставлення до нашого вибору. В цьому проявляється любов вільності. Я вільно обираю, в яку сторону мені йти. Але наслідки буду пожинати ті, які я посіяв в своєму виборі. Дуже важливо, так? Дуже важливо. І мені здається, що дуже класно, що це сьогоднішнє Євангеліє поєднання з цим читанням про сім'ю, так? Про сім'ю, де говориться, що чоловік залишить батька і матір і приліпиться до своєї дружини і будуть одним тілом. Тому що в сім'ї ми бачимо наше майбутнє, в наших дітях, але спільне наше майбутнє є в Ісусі Христі. І це має бути завданням і чоловіка, і дружини довести один одного до неба, а не до ручки.
І дітей, і внуків. Тому, дорогі брати і сестри, є умова: хто їсть тіло моє і приймає мою кров, той має життя вічне. Увага, не матиме, а має, вже має. Бо рай чи пекло не почнуться після смерті. Вони починаються з мого серця. Якщо в моєму серці тотальна ненависть і агресія, то хіба це не пекло для мене і для моїх рідних? А якщо в ньому любов і радість, то хіба це не рай для мене і для тих, хто є навколо? Обирай рай. І зустрінемось там всі в небі. Маю велику надію. Амінь.